Під час чергової поїздки на схід представники української спілки «Автомайдан» привезли допомогу дітям з інтернату в Дебальцево. Автомайданівці також відвідали хворих у лікарні. Там побачили, в яких жахливих умовах перебувають діти, від яких відмовились батьки. Наразі триває процес документального оформлення цієї відмови.
Ми не змогли забрати цих дітей з передової, вигрузили їм матеріальну допомогу. Це були і памперси, це були і присипки, це було взагалі медикаменти, яких нема в цій лікарні для дітей. Так? В лікарні нема тепла, дітей нема в що вдіти. І така ситуація, оказується, є і в Шахтарську, і в Щасті, і така ж сама ситуація зараз у станиці Луганська. Так, і наші хлопці будуть їхати до цих дітей, ці діточки кинуті державою, ці діточки кинуті суспільством.
Згідно з законодавством, ці діти наразі зареєстровані і закріплені за лікарнею в Дебальцево. Лікарня не евакуйована, відтак дітей залишили на призволяще.
Ці діти знаходяться у цьому дитячому відділенні. Вони там знаходяться постійно. З ними знаходяться працівники медицини, так? Але ці люди теж мають своїх дітей, і у цих людей болить серце. Вони готові і передати цих дітей, але це буде крадіжка. Якщо кажуть, що там не стріляють, то коли ми там були, протягом нашого перебування і вже на виїзді почали працювати гради. Самі розумієте, цих дітей треба звідти вивезти і дати їм можливість бути в нашому суспільстві повноцінними громадянами.
В лікарні Дебальцево дітей, від яких відмовились батьки, є троє. Ще близько двох десятків таких дітей знаходиться в інших районах, де наразі тривають бойові дії. Українська спілка «Автомайдан» звертається до міністрів внутрішніх справ, соціальної політики, аби законодавчо врегулювати це питання і перевести дітей в безпечне місце. Автомайданівці вже знайшли в Києві дитячий будинок, який може прийняти близько 50 дітей.
Якщо буде така ситуація, що їх треба буде забрати, ми їх безпосередньо, якщо не зможемо вирішити з державою питання, ми їх заберемо і привеземо в міністерські кабінети. Так? І це не буде крадіжка, ми будемо фіксувати весь хід подій, як ми забрали дітей, як ми їх довезли. Я думаю, що якщо дитина появиться у них біля кабінету, вони знайдуть спосіб, яким чином владнати цю дитину, влаштувати.
Більше про поїздку представників української спілки «Автомайдан» на схід, на передову дивіться у фільмі на нашому телеканалі у вівторок о 20:30.